И райские сладости древости то чужди, увы мне не терпю прочие поношения, иногда царстве земных и создании Божии, ныне пленник явися от единого беззаконного совета, и иногда славою безсмертия облечен си, умерщвление кожу, яко смертне окаянном ношу, увы мне кого рыданий содейственника сотворю, но ты, человеколюбче, от земли создавый мя, во благоутробие оболкися, работы вражия свободи и спаси мя.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Возлюблені Господі, браття і сестри, сьогоднішня неділя називається неділею Адамового вигнання з раю. Ми згадуємо цю подію богослужбово, вступаючи завтра в піст. Ми пригадуємо собі всі, що ми нащадки Адама і Єви, і через них, наших прабатьків, війшов гріх у цей світ, і всі ми приречені на смерть, на хвороби, на страждання, на ці всі наслідки гріха, які війшли по спадковості до кожного з нас і будуть переходити, скільки цей світ буде існувати, до всього людства. І от нагадує нам церква це для того, щоб ми розуміли, для чого нам поститись потрібно. Тому що як би людська воля не належала на добре, як каже апостол Павло, а ми постійно його слова повторюємо в утренніх наших молитвах до Матері Божої, не то робимо, що хочемо, а робимо то, що не хочемо. Тобто, як би ти навіть не хотів, твоя неміч людська, заражена цим гріхом первородним, все рівно тебе тяне на гріх. Це є провірено, тому псалмопівець каже в другій кафізмі, що будеш мати оточення людей нечестивих, розвратишся. Будеш з благочестивим, станеш такий, як він. І тому дуже на нас залежить то, як ми де перебуваємо, як ми перебуваємо. І тому кожен з нас повинен сьогодні собі це сказати, маючи всі чувства, очі, маючи вуха, які слухають, маючи дотик, ми повинні не забувати, що це все дуже склонне до гріха. І тому піст, він обмежує то, що Богом дозволені насолоди, обмежує якийсь період для того, щоб приострити чувства.
Дуже такі терміни філософські, але воно так і є. Людина, яка постійно жиє в насолодах, вона не здатна відкритись на духовне. Вона дуже з цим світом зв'язана. А ми ж складаємося з двох частин, з душі і з тіла. І от піст якраз показує домінанту душі над тілом, яка має бути. Но у нас цього нема. Чому ми приходимо смиренні в піст? Ми розуміємо, що тіло все рівно для нас більше. Хоча душа безсмертна, а тіло помре. Тіло потім тільки до душі при... пристане і воскресне. Но тілові нас дев'яносто дев'ять і дев'ять всіх відсотків наших попечень. Тому період цей – це період екзамена, період нашої віри. Тільки люди вірні церкві можуть постити. Люди невірні, яких слаба віра, вони не постять, в них цей світ їхній Бог. Апостол Павло прямо так каже, в них чрево Бог. Когось то Бог, когось то. Тому піст – екзамен на свої цінності, на свої пріоритети. Ми в піст покликаємося укріпити силу волі. І ще раз вам все це пригадую, як маленьким дітям в школі. Для чого піст? Іспит того, наскільки в тебе пріоритетним є які речі. В сьогоднішньому Євангелії ми чули, де ваше серце, там і сокровище ваше. Робіть так, щоб не там, де злодії, де моль на землі ваше сокровище було, а робіть так, щоб ваше сокровище було на небі, де ні молі нема, ні злодії не крадуть. От наше сокровище, якщо буде Бог, перший має бути Бог в наших пріоритетах в житті. Потім дружина, діти, батьки, робота е- і все друге. Спочатку Бог. Це є правильний християнський, православний, якщо хочете, світогляд. І от піст намагається це от виправити, тому що так воно в нас не є. І зізнання в цьому – це є перша частина покаяння. Коли людина не спорить, що вона просто оправдує свої гріхи, бо так всі живуть. Та якби це її оправдає на страшному суді. А коли вона визнає, що це неправильно, і дуже вона заражена цим гріхом, який її тягощить до цього всього земного, духовному, духовне витісняє. І вона приходить, кається і просить Бога допомоги змінитись в піст і виправити становище, і розуміє, що вона є вічна, значить на вічне повинен бути більший ще акцент. Наші люди святі в церкві, браття і сестри, Дуже багато з них були не такими, як ми. Дуже багато це ті, які називаються преподобними, а їх є дуже багато в нашому календарі. Це люди, які жили постійно в пості. Чуєте? Постійно. Не якісь періоди, як ми з вами, і то для нас тяжко. Ці люди взяли на себе подвиг, вони один раз в нього увійшли, вірніше, а потім уже не захотіли з нього виходити, порозуміли суєтність всього земного. І тому не хотіли розлучатись з тим, що вони вже в пості здобули духовне. От візьміть святителя Йоанна, про що я в середу вже розповідав людям, які були на Акафісті, нашого святителя. Він дві години спав на добу, і то сидя. Навіть не давав покоя своєму тілу, щоб лягти. Деякі святі на камнях спеціально спали, деякі стовпниками називаються, що ніколи теж він навіть сідав, а є в нашій церкві, тому так називається, наприклад, Нікіта Стовпник святий. Багато, Сімеон Стовпник, які ніколи навіть не сідали. Стовпник означає, що все життя стояв. І я вже не кажу про піст, святитель Іоанн взагалі мало їв один раз в день. А були такі святі, які затворниками називалися, їм взагалі приносили раз в тиждень чуть-чуть сухариків і вина. Пам'ятаєте, на Афоні зараз живуть такі отшельники в горах, куди тільки вірьовкою подають їм частину того, що їм потрібно. Вони так питаються і сьогодні. І такі, до речі, святі жили дуже понад сто років, показуючи цим, що це є неправда, що людині треба м'ясо, молоко постійно, навпаки. Уже навіть і медицина про це говорить, що є прекрасні періоди, коли від цього треба відмовлятись. І другі святі, які постійно перебували в молитвах, постійно, підкреслюю, і в інших подвигах неспання, чи неїдіння, чи інших добродетелях. Святитель Іоанн, не дивлячись на це, постійно був у церкві. Будучи таким постником, аскетом, мав сили ходити кожний день, навідувати сиротинець, який він заснував, до діток, вчив їх, був з ними. Не мав оправдання, я слабий, в мене багато молитв. А ще, крім цього сиротинця, кожний день ішов у лікарні і знаходив там православних в лікарні, навідував і молився з ними за них, за їхнє здоров'я. Оце був постійний його графік, не деколи, а кожний день людина так жила. Нам же хоча б в піст, каже церква, хоч трошечки нам не треба наслідувати, бо ми дуже гріховні, нам далеко до таких, як святитель Іоанн. І ми тільки ще більше зламаємося, якщо зразу почнемо наслідувати їхні подвиги. Но нам хоч декілька Взяти від них грамів тої благодаті. І то тільки в піст. Згадати, що біля нас є люди, які нуждаються в нас. Навіть милостиня поговорити з кимось, утішити когось. Пам'ятаєте, говорив, навіть уже зараз по телефону. Є багато людей, пенсіонерів, які, з якими ніхто не говорить. І вони страждуть від цього. І ти згадав, що в тебе є такий, позвони. Може, тобі не цікаво з ним буде, но зроби йому милостиню, йому. Поговори з ним, може, й ти в такому будеш становищі потім, і хтось таки за тебе згадає, бо Бог тобі відплатить за це добро, яке ти тепер проявив до другої людини. Піст покликаний нас от до цього небесного, неземного піднести. От це такий період, коли ми як ідемо лікуватись в лікарню, в санаторій, якщо хочете, і показуємо собі, що це можна, це не гріх, не гріх. Люди часто думають, що ми цього не знаємо, бо в Біблії написано, нам приходять, так говорять, то треба бачити по-діловому. Не то, що в рот гріх, а то, що з рота. Бо ми і Святе Письмо не читаємо, то ж слова Спасителя. Ми його на пам'ять знаємо. Так ми й не кажемо, що їсти м'ясо гріх, ми ж його самі їмо. Ми ж не кажемо, що молоко їсти – це гріх. Церква навпаки каже, такі були єретики. І зараз є такі течії веганські, коли люди взагалі не їдять якісь продукти. Ми кажемо, це гріх, і церква їх прокляла, таких людей. Ми кажемо, якийсь період ми не утримуємося не тому, що воно гріховне, не м'ясо гріховне, не воно гріх, а тому, що я хочу показати собі ще раз, повертаю, що почав, хто я, хто керує тим, я чи воно мною. Бо є люди, які кажуть, не можу без м'яса, не можу, нам, м'я, без м'яса можу, на молоко не можу. Значить, ти раб земного. Ми рослинну їжу вживаємо, яка є ідеальна, яка е, не має такої калорійності. І в чернецтві був опитним шляхом доведений такий експеримент, що ця їжа, коли ми навіть її споживаємо, бо ми настільки немічні, що ми не можемо взагалі постити, як древні святі без їжі. Христос сорок днів постив, взагалі нічого не вкушав. І не тільки Христос, таких було багато святих, Мойсей, в Старому навіть Завіті, Ілія сорок днів постив, нічого не вкушав. Ми до них дуже далеко. І тому ми вживаємо рослинну їжу, яка менше здатна в нас гормони возбуждати, яка заспокоює нас, утихомирює на ті речі, які ми говорили, щоб ми їх зрозуміли. Ось тому ми не їмо їжу, яка має тваринне походження, бо вона більш здатна, і це медицина сьогодні навіть довела, возбудити у нас Ті всі емоції, які є, які ведуть часто до гріха. Ось тому ми не їмо. Покажи собі, ти залежний від інформації. Уже зараз можна говорити про медіапіст. Такий термін. Піст, він все включає. Я кажу, і сон, не тільки їсти. Це саме мале їсти, що там від молочного, м'ясного. Піст – це взагалі всі задоволення, все, що дозволено в інший час. Ми ж не засуджуємо журналістику, но в піст, ми кажемо, обмежуємо всьому то, що приносить мені задоволення. Для чого тобі? Зроби цей час на інше розстав акценти. Ти кожну годину читаєш новини на телеграмі, якщо годину, якщо не кожні десять хвилин, таке якби ти президент, якби від тебе все залежало. А твою думку нікому не цікаво навіть, що ти там скажеш про ті новини. Ну ти там весь. Бо яка різниця, що ти вечором подивишся, що в Одесі були вибухи? Чи, чи там ще щось. Якщо ти кожні дві минути сидиш і говориш, о, ти чув другим, уже в Одесі вибухи були. А ти займися хоча б в піст, не там мозги. А вийми трошки, почитай вечором новини, да, будь в курсі, ну так то займе в тебе десять хвилин, а не цілий день. А молитись нема коли, про Бога згадати нема коли. І тому ми, браті і сестри, вступимо у цей період з радістю. Тому що якщо ми будемо так все робити, то вийдемо іншими людьми на Пасху через сім тижнів. Такими людьми, якими хоче, можливо, нас бачити, ми і так ідеальними не станемо, ну хоч трошки, може, змінимося в сторону того, якими хоче нас бачити сам Бог. І пам'ятайте, що у мірі поста треба теж мати розсудливість. Тому що дьявол, ми про це часто говорили, бореться з нами двома крайностями. Одна крайність, коли будемо все собі потакати, ні, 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 я дуже слабий, я дуже хворий. Тут святі отці кажуть, що нема такого поняття, що піст відміняється. Коли люди кажуть, він не постить, бо він дитина, або він не постить, бо він старий, то неправильно, нема такого в церкві. Піст послабляється, слово, не відміняється, послабляється дітям, старим і так далі. І не тільки в їжі, всі мають постити. Дітям обмежуємо мультики. Нам дуже просто з ними, е, пішов у телевізор, мене не трогай. Ні, тепер ти візьми з ним пограйся, Як колись з нами батьки, в піст ти сам не читаєш новини, не дивишся фільми, і дитину забери оттуда. Вона постить на мультики, дитина твоя. Піст всіх касається. Ще раз кажу, піст – це не тільки їжа. Музика, фільми взагалі не говорять такі речі. Да? От це все включає у нас піст. І так само в їжі, кажуть святі отці. Навіть ці категорії людей, старші і діти не звільняються від того, щоб їсти м'ясо. Вони взагалі кажуть, що м'ясо всі мають постити на м'ясо. Святитель Ніколай, от його ікона, всі знають його, всі його люблять. Коли родився в середу п'ятницю, молоко матері відкидував грудь. В житії його написано, діти не їли. А зараз у нас одинадцятирічні коні не постять, бо то дитина. А їм не помішає нічому піст. От. Тому одна крайність, про яку я говорю, шкодувати дуже себе, дітей і так далі. А друга крайність, ну це вас не стосується. У нас не та аудиторія, але нас слухають онлайн, і є такі люди. Коли дьявол підходить і чрезмірно люди беруть на себе подвиг. Дуже багато починають поститись, тому що є рівні, різні степені. Устав церковний передбачає, наприклад, що завтра, післязавтра взагалі нічого не їсть. Цей перший тиждень. Дуже він строгий по уставу. В середу тільки сухоядіння. Навіть не вариться їжа. Без олії це ще одна градація, ще вище піст, коли ми варимо, але олію не кладемо. І от нам благословляється цей тиждень до суботи. Суботи, неділі завжди ми їмо з олією їжу. І далі по немочі своїй будемо так їсти, но ці перші п'ять днів благословляється нам олію не касатись. Всім. Ніхто хай себе не оправдовує. Їсте варену, їжте. Так само кількість їжі, скільки раз в день. Кожний визначає розсудливо по мірі. Головне, щоб чувствувалось, що не він твій Бог і владика, живот, а ти його. Ти береш стільки, щоб сили мати, щоб ти не ослаб. Оцей, цю грань треба знайти, щоб не в задоволення їж, як все їж, але ж просто поміняв категорію їжі. Пісні майонезики замінив, такі майонезики. Уже в нас і колбасу можна замінити е, пісною, соєвою. А ти відчуй, що це піст, що це утримання від задоволення. В цьому якраз його задача.
Для того, щоб підкреслити своє духовне над земним. От туди ми призвані, браті і сестри, в вічність. Нам це дуже важко чути. У нас взагалі є люди, які думають, мені би тиждень потім на молоко перейти, то взагалі великий гріх, так от себе шкодувати, так думати. І ми про це ще будемо далі говорити, щоб зараз ваш час не займати. Бажаю вам знайти цю міру і пам'ятайте, що крім цього всього, що я назвав, крім утримання, це лише одна частина поста. Потрібна молитва – це друга частина поста. Піст і молитва, каже Христос в Євангелії, це два крила, які возводять нас до неба. Тому ми будемо в піст більше молитись, більше в церкву ходити, більше служби в нас тому по уставу, щоб оцими двома речами, утримання і молитва, без одного одно крило підбите, самольот не полетить. Одно забери, буде це прекрасне, друге забери, уже не летить. Можеш се молити добре. Не маєш утримання, яке потрібно, вже крило упало. Два крила, які нас возводять туди, куди ми створені Богом. Амінь.